Продовжує розвиватися ситуація з так званим мирним планом від американців. Так? Сторони заявляють про якісь позитивні моменти, мовляв, що нібито конструктивно дійшли. Але насправді ми зрозуміємо, що чи домовились, чи не домовились на особистій зустрічі Зеленського і Трампа. Раніше все це будуть вкиди, будуть, ну, ми намагаємось, наша сторона намагається постійно позитивно, дякувати дуже багато. Ну, те, що любить Трамп максимально, так? І тому, в принципі, мова йде про два моменти найголовніше. Да? З усіма іншими українська сторона, в принципі, може домовитись так чи інакше з різними там мотиваціями. Але два питання, які найбільше хвилюють і Путіна, це вивід українських військ з залишків Донецької області, що ми не хочемо робити, так? І гарантії безпеки, які схожі на натівські. Тобто ми не вступаємо в НАТО, але Америка нам дає гарантії, схожі на п'яту статтю НАТО. Ось це найголовніші теми для обговорення. Якщо ми погоджуємось на вивід військ і на гарантії від Сполучених Штатів, то мир може бути, ну, мається на увазі перемир'я для мене, це зрозуміло, що війна потім продовжиться, можливо, не з Україною, а з Європою, бо винагороджувати агресора – це прямий шлях до наступної війни, і так воно і буде, я на цьому не сумніваюся, але я розумію тих, хто зараз дивиться відео, я постійно читаю ваші коментарі, так, я так само хочу дуже миру. І добре, хай він буде тимчасовий, але буде, хоча б на 2-3 роки, хоча б, так? І залишається остання проблема. Це чи погодиться на це Путін? От в чому та проблема. Тому що всі його гарантії, всі його обіцянки – це до одного місця. Ми чудово розуміємо, в сучасному світі вони нічого не коштують. Більш того, можливо, взагалі він розраховує, він же переживе всіх. Він же збирається жити до 150 років. Ось він думає, да, ну Трамп буде ще 3 роки. Ну нащо буду з ним сваритися? Добре, на 3 роки я припиню війну, він піде, і тоді все почнемо заново. З новим президентом, з новим, в Європі, може, щось поміняється в кращу сторону для нього. Тому шанси, знову ж таки, пам'ятайте, ті, хто мене дивиться, я постійно казав останні декілька місяців ще влітку, так, що я не дуже вірю в перемир'я в цьому році, давав там до 20%, потім в мене впали відсотки, тепер я знов піднімаю до 20%, що вирогідність того, що все ж таки про щось домовляться саме в цьому році, вони маленькі, 1 до 5, ну все ж таки, ну не мінімальні, прямо так, що зеро. Тому будемо спостерігати, що робити. До наступних зустрічей.